Під головуванням Олени Музичук, першого заступника Подільського міського голови, начальника фінансового управління, відбулося засідання виконавчого комітету Подільської міської ради. На порядок денний було винесено 26 питань з різних сфер життєдіяльності громади. 13 проєктів, розглянутих членами виконавчого комітету, були пов'язані з діяльністю департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин. Затвердили оновлений склад комісії з питань розміщення тимчасових споруд торгівельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення, засобів пересування дрібнороздрібної торгівельної мережі. Затвердили перелік об'єктів на будівництво об'єктів комунальної власності на 2023 рік на території громади за рахунок коштів бюджету Подільської громади. Два питання були пов'язані зі сферою справ дітей. Так, зокрема, члени виконавчого комітету проголосували за надання дозволу особі на укладання договору дарування частки будинку, право користування яким мають малолітні діти. Члени виконавчого комітету заслухали два проекти, які стосувалися соціальної сфери. Алла Перепелиця, директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, доповіла про зміни до порядку надання матеріальної допомоги вразливим верствам населення Подільської громади. Про виконання бюджету Подільської міської територіальної громади за минулий рік доповіла перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Олена Музичук. В умовах сьогодення левова частка коштів йшла на підтримку Збройних сил України, територіальної оборони та інших силових структур. Також були облаштовані укриття в закладах загальної середньої освіти громади. З усіх розглянутих питань були прийняті відповідні рішення.